Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо неймовірно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Вони виходять соковиті зовні та ніжними всередині, а розплавлений сир додає їм особливого смаку. Ця страва смачна і сподобається всій родині. У глибоку миску вкладаємо один кілограм курячого фаршу, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю, одна натерта цибулина, дві скибки замоченого і віддушеного хліба, одна чайна ложка сухого чеснику, зелень кріпцю і петрушки. І все ретельно перемішуємо. вісім шматочків твердого сиру або навіть моцарелю. Головне, щоб він добре плавився. Беремо трохи фаршу, формуємо корж на долоні, кладемо всередину шматок сиру і акуратно з'єднуємо краї. Формуємо подовгасту зразу. Так робимо з усім фаршем та сиром. Беремо деко, застелене харчовою плівкою, і розкладаємо на відстані наші зрази. Це я показую спосіб для заморожування. І беремо в морозилку на пару годин, щоб вони заморозились. Зрази заморозились гарно, а зараз будемо їх вакуумувати. Заморожені зрази вкладаємо у вакуумні пакети і вакуумуємо їх. І так вакуумуємо всі, забираємо в морозильну камеру і там зберігаємо. А коли нам потрібно приготувати, витягаємо з морозилки, розрізаємо пакет. І так замороженими викладаємо у гусятницю, змащену олією або вершковим маслом. Поверсі викладаємо шматочки вершкового масла, накриваємо зім'ятою фольгою, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо п'ятдесят-шістдесят хвилин. Пройшов вказаний час, зрази готові. То я вам показала заморожуваним способом. Це щоб зберегти свій час. А можна готувати без заморожування. Зробили зрази, вкладаємо в гусятницю і запікаємо в духовці. Зрази можна готувати двома способами: запікати в духовці або смажити на пательні. Вони так і так будуть дуже смачні. Можна обкачувати в паніровочних сухарях, а можна залишити просто так.
Готові зрази виходять дуже соковитими, а сир у середині ніжно тягнеться. Ось так просто можна приготувати надзвичайно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, яку начинку полюбляєте ви додавати до зраз. До зустрічі в наступних відео!